So fine, I'll be honest. Your loving they totally me. I am so
Я це маю все перевірити. Одного я вже пета перевіряла, але я перевірю оцього самого першого. Я сьогодні перевірю п'ять крампетів, наступних, ем, наступні, може, на наступному відео. Якщо на цьому відео буде двадцять лайків, то добре. Перевірю інші. Так. ем. М, Перший. Ось там, що там було? Восьминіг плюс м'ячик. Восьминіг вроді би в домі Літи. Якщо я його не забрала. Ні, восьминіг є. Так. Беру себе. Восьминіг. І м'яч. Так, як там виглядає? Перший восьминіг, потім м'яч. Угу. Тепер сюди. Оцей перший крампет дуже милий. Так, ну іде м'ячик. І тепер треба в цю локацію зайти. І треба, напевно, Ріту. Ось сюди попробую. Так, получився, дивіться, який милий. Будемо всіх збирати. А тут, до речі, є ще один крампет. Давайте я попробую всіх безплатні версії знайти. Вот, дивіться, який милий. Наступний крампет. Фотоапарат плюс оці окуляри. Оце все я знаю, де знайти. Напевно, в магазинчику. Так, це, напевно, в магазинчику. Ось бінокль. Фотоапарат простий, вроді би.
Оп. Тепер виходжу і йдемо знову в ту локацію. Так, що там перше треба? Перший фотоапарат. Так. Фотоапарат і ось це. Так, получився. Дивіться, який милий. Наступний крампет. Оці пластівці плюс ем, скейт. Пластівці, напевно, тому. А скейт теж, напевно, ну я навіть не знаю. Так, скейт, скейт, скейт. Нема тут скейту, значить скейт в іншому місці. Так, ось такі вроді би. Ой, випадково з'їла. А! А їх що, більше нема? Зрозуміло. Пішов до себе. У мене, напевно, скоро буде повністю всі платні штучки, бо я збираюсь якось зробити злом Тока-Боку. Так. Їжа. Ось це. А де вони? Е, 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 так. Я знаю, що робити. Треба перезайти Току Боку. Ну так, заходимо і я навіть не знаю, де той скейт. Як він хоч би виглядає. Такий жовтий. Треба ось цей магазин. Може, я не побачила в цьому магазині скейту. Нема. А я зараз тут все поламаю. Хм.
А скейту тут немає. Ну, давайте пропустимо цього крампета. Так, починаємо кружку і скейт. Чи що там? Кружку і м'яч. Кружка, напевно, десь тут. Ні, не тут. Ось сюди йду. А скейт, може, зараз пошукаю. Ну, давайте перше знайду скейт. Може, він тут? Ну, коротше, ну треба на наступного крампета м'яч і кружку. Ось такий футбольний. Так, будемо давайте тут збирати. Так, тут немає крампета, немає. Ось такий вже у нас є. Ось такий. І ось такий. Тільки цей не витягається. Або витягнувся. Напишіть в коментах, який вам більше подобається. І на сьогодні все. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па!